На огляді електрична вібротрамбовка від чеського бренду Barret. Е, Абсолютно екологічна, з електричним двигуном Gates потужністю три кіловати, амплітуда удару шістсот п'ятдесят, ой, шістдесят п'ять міліметрів, підошва розміром триста тридцять на триста сорок міліметрів, абсолютно екологічна, потужна, вага дев'яносто кілограмів, трамбує е, почву до п'ятсот п'ятдесяти міліметрів, протрамбовує, в- працює від двохсот двадцяти, не потрібно паритися за повітряний фільтр, не потрібно паритися за розхід пального. Все це вже продумано. І якщо є можливість працювати від електрики, то дуже зручно, в траншеї не димить, не засмічується повітряний фільтр, нема проблем із бензином. Ось така потужна, надійна, гарна і хороша.